У Черкаському професійному автодорожньому ліцеї випускники спільно з представниками служби зайнятості та роботодавцями обговорили вимоги сучасного ринку праці, отримали поради від фахівців і встановили контакти з потенційними роботодавцями. Захід організований для того, щоб допомогти молоді адаптуватися до сучасного ринку праці, ознайомитися з актуальними процесами та тенденціями, що наразі відбуваються на регіональному рівні.
Ми хочемо донести те, що вони важливі роботодавцю на сьогоднішній день, тому що є велика потреба на працівників саме з їхньою освітою, з такою професійно-технічною освітою. Роботодавець на сьогоднішній день потребує як слюсарів, як кажуть, людей, фахівців з руками, да, робітничих напрямків професій, слюсарі, плиточники, сантехніки, монтажники. Це все роботодавці дуже потребують.
Держава активно підтримує цей напрям, зокрема, надає роботодавцям можливість отримати компенсацію у розмірі п'ятдесят відсотків заробітної плати за працевлаштування молоді на перше робоче місце. Зі слів пані Вікторії, центр зайнятості своєю чергою забезпечує інформаційну та практичну підтримку.
Якщо цей студент, якщо ця молода людина звернеться до нас особисто, то ми безпосередньо в індивідуальному порядку вже розглянемо ту потребу, з якою вона прийшла, що необхідно цій молодій людині запропонувати. Це може бути як працевлаштування, це може бути як і професійне навчання. Це ж не обов'язково, що якщо вона отримала цю професію, то іншою вона більше не захоче. Звичайно, що в нас є і такі варіанти. Ми будемо пропонувати пройти, можливо, профдіагностику, є у нас тестування.
Володимир Цюрак каже, що автодорожнє підприємство потребує молодих фахівців з навчального закладу для виконання ремонтних робіт. Нині компанія відчуває брак спеціалістів і більшість із них мають поважний вік.
У нас, на жаль, немає фахівців, у нас залишились старі кадри, яким вже, я вже говорю, поважний вік, і ми потребуємо вливання молодих фахівців. На жаль, немає, тому що молодь не особливо хоче працювати по таких спеціальностях. Хочуть працювати юристами, прокурорами, ще іншими фахівцями, але нам нужні слюсарі в даному. І ну, ваш заклад не навчає водіїв, ще катастрофічно не вистачає водіїв категорії Д.
Підприємство створює необхідні умови для працівників, зокрема забезпечує стабільну зайнятість і пропонує достатню заробітну плату.
По-перше, забезпечення роботою, відносно нормальна заробітна плата, всі, весь соціальний пакет і для того, щоб людина нормально працювала, всі побутові умови, тобто побутові приміщення, Е, Це приміщення для споживання їжі і все те, що необхідно для нормальної праці на підприємстві.
У ліцеї готують фахівців автотранспортного та автодорожнього напряму, серед яких слюсарі з ремонту автомобілів, водії автотранспортних засобів категорії Б і С, машиністи землерийних машин, рихтувальники кузовів та інші спеціалісти. Після закінчення навчання більшість випускників працевлаштовується у місті, області чи регіоні. Водночас є ймовірність, що дехто з них стане на захист України, каже директорка ліцею.
Зустрічі з роботодавцями у нас проводяться щорічно. І запрошуємо не тільки ось на такий захід, який зараз досить великий і досить масштабний. Ми запрошуємо роботодавців персонально заходити в групи, запрошувати учнів до себе на роботу, на практику. Ми розповідаємо про умови роботи, разом з роботодавцями укладаємо угоди про умови роботи, про умови оплати, про умови навчання, про те, що, допустимо, він може більше навчитися на практиці, на підприємстві, чим, допустимо, в навчальному закладі. Тому що тут багато чого ми вчимо, а там є вузькопрофільний напрямок.
Марина навчається на першому курсі спеціальності слюсар з ремонту автомобілів. Каже, навчається в дружньому колективі. З понеділка в неї вперше розпочнеться практика, під час якої зможе застосувати теоретичні знання.
Я обрала навчання на автослюсаря, тому що це одна з найзатребуваніших сфер, яка поєднує в собі технічні навички та практичні знання. Мене завжди зацікавлювали автомобілі, їхні механізми.
Анна Могильна, Олександр Костирко, служба новин телеканалу «Ільдана».